Дружини видатних чоловіків, на перший погляд, викликають заздрість. Здається, одне лише одруження з таким обранцем – запорука щастя й достатку. Однак історії життя таких жінок часто свідчать про непрості випробування. Марія Сильвестрівна Вояковська стала вірним супутником на нелегкому життєвому шляху Михайла Грушевського. Вона супроводжуватиме його на заслання до Симбірська, Казані та Москви. Разом вони переживуть вимушену еміграцію, радості і поразки Української національної революції 1917-1921 років. Інколи Марію називатимуть першою леді УНР. Вдвох вони повернуться служити рідному народові у 1924 році до освітленої прожекторами українізації радянської України. Михайло Грушевський не помилився. Марія була саме таким товаришем, другом, якого він і шукав, була утіхою милою, за яку дякував Богові. Марія Сільвестрівна перекладала твори російських, французьких, німецьких письменників. В інтерпретації Грушевської вийшли збірки оповідань Антона Чехова. Епістолярний роман Гьоте «Страждання молодого Вертера». Михайло Грушевський присвятив дружині свою найголовнішу працю «Історія України Руси». Низенький непоказний Семен Петлюра уникав свого імені, пнувся на Симона, тому все життя Ольга Опанасівна Більська не називала його на ім'я. Їхні стосунки почалися з листування. Зрештою, Більська подалася до Петлюри в Москву, навіть вступила до Московського університету, підпрацьовувала репетиторством і вишиванням. Петлюра в цей час працював бухгалтером страхової компанії. На кошти українських громад у 1912-1914 роках видавав журнал «Українська жизнь». Ольга мріяла про весільну сукню, але боялася дратівливого, вибухового характеру Петлюри, тому жила з ним на віру. Соромно їй було від людей, і вона роками писала подругам, що вийшла заміж. Семен не квапився брати її за дружину, не дружився з нею навіть після народження доньки Лесі 25 жовтня 1911 року, хоча на цьому наполягала вже навіть його мати. Почуття, які зародили це знайомство, згодом переростуть у стосунки. Та 29-річний Володимир Винниченко, ярий прихильник вільного кохання, не приховував, що реєструвати шлюб не поспішає. Більше того, чоловік висунув умову, що його дружина може бути лише україномовною. Закохана Розалія Яківна Лівшиць за 2 роки вивчила українську настільки досконало, що вільно спілкувалася нею у побуті. У подальшому передруковувала тексти Винниченка, перекладала їх на французьку та російську мови. Побралися Розалія Яківна та Володимир Кирилович лише 28 березня 1911 року. Однак Винниченко наполіг на домовленості, що жоден із них не буде заперечувати, якщо партнер, так би мовити, матиме романи на стороні.
Шановні читачі, упорядник збірки, український журналіст, історик, головний редактор інтернет-видання «Історична правда» Вахтанг Кіпіані зібрав у цій книжці інтерв'ю, свідчення, архівні документи і довідки про визначних жінок України. Видатні українки ХХ століття часто лишаються непомітними. Про долю деяких героїнь цієї книжки хтось, можливо, почує вперше, однак їхню роль в українській історії не варто применшувати.